В общем, такий от сампік. Реально дуже класний стан. Прям, прям нема тут до чого причепитись до цього комбайна. Все повністю комплект, всі защити, решета. Покажу вам тут зараз по радіатору, як він виглядає, щоб ви собі побачили. Ось дивіться, який радіатор, як новий. Гляньте, він весь просто в заводській фарбі радіатор. Тут все чотенько. Просто не, не вимитий ще. Ви ж любите, щоб, щоб не вимитий був комбайн. Щоб бачити, як воно є. То я вам і показую. Коротше, дивіться тут всередині, який має вигляд цей комбайн, гляньте. Це просто стан, стан нового комбайна без перебільшень, подивіться. Так що хто його не забере, той пошкодує. Реально, подивіться, який стан комбайна. Гляньте. Вообще, як новенький, стіночки, клавіші. Солома тут, дивіться, яка, бачите? Ще на одній клавіші. Шведська. Короче. Топ стан. Топ стан комбайна. Так що набирайте, можу вам привезти тиждень, десять днів, і він в Україні.